Привіт! Сьогодні ми відправляємося на вулиці Києва, де можна побачити неймовірну красу українських дівчат. Їхня грація та стиль заворожують кожного, хто перетинає їх шлях. Це місце, де кожен крок стає маленьким шедевром. Приєднуйтесь до нас у цій подорожі, де кожен момент наповнений красою та енергією.
Ой, Києве мій, де красуні дівчата розцвітають, як весняні квіти. Вони вражають своєю грацією та стилем, завойовуючи серця не лише своєю зовнішністю, а й розумом. Українські дівчата вміють бути сильними та незалежними, але при цьому завжди залишаються надзвичайно жіночними. Вони – справжнє втілення краси та гідності, що робить Київ ще більш привабливим для всіх, хто має щастя побувати тут. Як я люблю спостерігати за українками. Наші дівчата – справжні красуні зі світлим волоссям, які вибираються на вулицю. Їхня молодість поєднується з грацією та вишуканістю. Українки старше двадцяти п'яти років виглядають так свіжо та чарівно. Недарма кажуть, що українські жінки найкрасивіші в світі.